Більше сотні морських піхотинців мають відправити на Донбас для посилення військових на передовій. Хлопці пройшли всі етапи підготовки та вже мають досвід бойових дій. Командування запевняє, ці бійці одні з найдосвідченіших та найпідготовленіших серед інших підрозділів. Щоби стати справжніми морськими піхотинцями, хлопці мали на ділі довести своє право носити чорний берет. Тих, хто є слабкою ланкою, безжально відсіювали на останньому етапі перед відправленням в АТО. Чи багато таких виявилось, бачив Яків Носков.
Ці хлопці посміхаються. Сьогодні вони мають нарешті вдягнути чорні берети. Але командири кажуть, пощастить не всім. Бійці ще не знають, що чекає їх попереду. Абсолютно нереальна смуга перешкод. Дистанція 1,5 кілометри. Її треба пройти якомога швидше у повній бойовій викладці в умовах, наближених до бойових. Зараз хлопці побіжать. Димові шашки, полум'я, багнюка, а бігти з кожним кроком потрібно чим швидше, а подекуди й повзти. Батьки-командири в одну мить перетворюються на безжальних катів та мотивують прискорювати темп. По груди у воді – це ще добре, що весна. В когось вже немає сил, але хлопці своїх не кидають. Та й командир запалює власним прикладом. Смугу проходить на одному диханні.
Но есть принцип службы, да, что в ВДВ, что в морской пехоте, это делай как я, делай лучше меня. Когда могу я, значит, я могу это право требовать от своих подчиненных. Если не могу я, я, соответственно, не имею права требовать.
Попри здивування офіцерів, смугу подолали усі.
Не, поплавали нормально, так хорошо, <laughs> не хотелось падать, не.
Ну, було страшно сперва, а потім уже так уже быть, уже пройду все.
Одразу після бійців перешкоди випробовує малеча. Виходить непогано. Тим часом місцеві, які збіглися на полігон, аплодують своїм захисникам. Дехто з цих юнаків теж чекає призову. На душі моторошно, але ж у цих хлопців вийшло.
Вони всі, мабуть, такі самі ж, як і я були, так само починали, як і я. З того самого, з 18 думали там лякатися, ні, ні, ні. Ну.
Хорошо, дуже понравилось, не ожидали. Молодці всі.
Чорні берети, які вручають бійцям, радше символічні. Майже усі хлопці вже були в АТО. Захищали Водяне, Комінтернове, Широкине.
Та вже після того, що ми пройшли, вже все добре, <laughs> вже все можемо.
Тепер усі вони пов'язані оцими беретами і знають, слабкої ланки серед них немає. Така упевненість безцінна перед виходом в АТО. Вже влітку ці хлопці знову вирушають на передову. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.